Всім привіт! Сьогодні я буду маринувати баклажани, квасити. Ось у мене стільки, ну, у мене пропорція на 2 кілограми, але тут у мене більше баклажанів. Я потім напишу, скільки в мене тут було. Перець гіркий, сельдерей обов'язково, красний перець. Це все буду використовувати. Чесник зараз буду чистити і морковку. Баклажани я почистила, а тепер мені треба їх надрізати. От такий роблю карман. Не дорізаю до кінця і до глибину. От такий карманчик роблю. І це все буду зараз кидати в воду. У мене вже кипить вода. На літр води 2 ложки солі кинула. Ось такі карманчики поробила гарненькі і буде. Зараз буду варити. З цієї сторони розріжу. Акуратно, щоб не перерізати. Отак. Закипіла в мене вода. Ось я легенько кидаю порізані вже баклажанчики. Солі я кинула 2 ложки. Ось така порція. Звариться, вийму. Отак їх хвилин 6-7 поварити. Баклажани змінили колір. Я їх попробувала зубочисткою, вони вже протикаються м'ягенькі. Я їх винімаю в миску. І буду другі кидати. Не переварити, бо буде каша. Отак. А тепер закладаю другі, щоб варилися. Солодкий перець нарізаю дрібненько. Натерла моркву на терточку таку дрібнесеньку. Зелень зараз перекришу, чесничку начистила і перець гіркий добавлю обов'язково. Зараз буду кришити дрібнесенько. Таку гірку перчичку я так розрізала на дольки і наріжу гарненько її. І все кину.
Сельдерей нарізаю дрібненько. І теж все сюди моркву натерту. Це все в начинку йде. Дуже ароматний сельдерей пахне. Якраз він пасує до баклажан. Чесничок я весь передавлю. Сюди заправку, щоб дуже гарно пахло і смачно було. Ось зробила я вже цю начинку. Тепер буду брати баклажанчик. Отак його відкриваю гарненько. І сюди накладаю начиночки. Отак. І буду складати в каструльку. На низ трошки кину зелені. Сельдерейчик, щоб був, щоб пахло. Так, знову таку беру баклажанку. Синій. Синій баклажан. Синенький, як в Одесі кажуть. Отак накладаю все. Так, ще один беру і кладу. І от така красота виходить. Гарно. Тісненько складаю все в каструльку. Отак. Попробувала начинку, морковку. Дуже смачно. Чесничку багато. Перчик. За смаком посолила трошки, щоб було вкусно. І так зараз всі складу. Покладу ще зелень зверху, сельдерей. Отак повна якраз вийшла у мене каструля. Кладу сельдерейчику зверху для аромату і заливаю маринадом. На літр води брала ложку солі. Лавровий листочок, перець горошком. Так, все. І прикладу зараз тарілкою і покладу прес зверху. Ще трошки розсолу доляю.
Все. Поставлю зверху прес і поставлю на стільницю, щоб воно стояло дня 3, а тоді попробую. От так приклала банку із водою і буде стояти 3 дні. Там все нормально. Ось і вкисли вже мої баклажанчики. Подивіться, який вид в них. Яка красота. Зараз попробую. Буду перекладати вже з каструлі в лотки і ховати в холодильник. А зараз попробую. Красотень. Дивіться, яка красота. Угу. Як виглядає гарно і смачно. Зараз скуштую. Угу. Дуже смачно. До картошечки. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До побачення, до зустрічі.